Чи задумувались ви коли-небудь, що насправді стоїть за такими звичними словами, як «гаряча» або «холодне»? Ми ж відчуваємо це щодня. Але що саме відбувається на рівні, який неможливо побачити оком? У цьому розборі ми зазирнемо за лаштунки наших відчуттів і з'ясуємо, що таке температура з точки зору фізики. А це, знаєте, фундаментальне поняття, що керує абсолютно всім – від приготування ранкової кави до глобальних кліматичних процесів.
Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, наскільки наші відчуття збігаються з реальністю. Потім поринемо у дивовижний світ невидимого танцю атомів. Далі поговоримо про ідеальний баланс або теплову рівновагу. Дізнаємось, як саме ми вимірюємо цей танок, тобто як працюють термометри. Розберемося у двох головних шкалах – Цельсія та Кельвіна. І наостанок, звісно, перевіримо все це на практиці.
Ну що ж, давайте починати. Усі ми чудово знаємо, як це, коли щось гаряче або холодне. Але чи завжди можна довіряти своїм відчуттям? Як виявляється, це лише верхівка айсберга.
От дивіться, звичайнісінькі речі з нашого життя. Гарячий чай, залишений на столі, неминуче остигає, а шматочок масла на розігрітій пательні миттєво перетворюється на рідину. Здається, ну все ж очевидно, правда? Але за цими простими процесами ховається один із фундаментальних законів природи.
Тобто наші відчуття – це такий собі особистий індикатор. Вони безумовно корисні, але не завжди точні і, що головне, не розкривають причини. А щоб зрозуміти, чому тепло завжди передається від гарячого до холодного, а не навпаки, нам доведеться копнути глибше, аж до рівня атомів.
І ось тут починається найцікавіше. Температура – це не якась там магія чи абстрактна властивість. Ні, це прямий наслідок руху незліченної кількості крихітних, просто мікроскопічних частинок.
Уявіть собі, що будь-яка речовина – це такий собі велетенський танцмайданчик для атомів. У холодних об'єктах вони немов танцюють повільний танець, ледь-ледь коливаються на місці. А от у гарячих – це вже справжній рейв. Частинки рухаються неймовірно швидко, постійно зіштовхуються, вібрують. Ця енергія їхнього руху і називається кінетичною енергією.
Отже, якщо перекласти цей танок на мову науки, ми отримаємо дуже чітке визначення. Коли ми вимірюємо температуру, ми, по суті, вимірюємо, наскільки жваво танцюють частинки всередині речовини. Чим швидший цей хаотичний рух, тим вища температура. Все геніально просто, правда?
Гаразд, з рухом розібралися. Але залишається питання, чому гарячі речі остигають, а холодні нагріваються, коли вони контактують. Це приводить нас до поняття рівноваги.
Це абсолютно ключовий принцип. Уявіть, що швидше гарячі частинки наче діляться своєю енергією з повільнішими холодними через постійні зіткнення. І цей процес триває доти, доки їхня середня енергія, а отже і температура, не вирівняється.
І ось тут наш приклад із чаєм стає абсолютно зрозумілим. Гаряча чашка віддає тепло молекулам повітря, доки їхні температури не стануть однаковими. І в цей момент все. Обмін теплом припиняється, система стабілізувалася. Це і є та сама теплова рівновага. Окей, ми не бачимо, як рухаються атоми. То як же нам виміряти цей їхній танець? Ну, для цього людство придумало геніальний пристрій – термометр.
І тут є один хитрий момент. Термометри не вимірюють рух частинок напряму, вони вимірюють якийсь інший, видимий для нас ефект, який чітко залежить від температури. Наприклад, наскільки розширилася рідина або як змінився електричний опір.
І способів це зробити, знаєте, безліч. Класичні, які ми всі пам'ятаємо, рідинні, що використовують розширення спирту чи ртуті. Сучасні електронні вимірюють зміну опору. А безконтактні інфрачервоні взагалі вловлюють теплове випромінювання, яке випускає будь-яке тіло. У кожної технології, звісно, свої переваги.
Добре, виміряти – це півсправи. А в яких одиницях? У науці найчастіше використовують дві основні шкали. Давайте швиденько розберемося, в чому між ними різниця.
Шкала Цельсія, знайома нам усім, дуже практична. Вона прив'язана до властивостей води. 0 – вода замерзає, 100 – кипить. Зручно для життя. А от шкала Кельвіна – це вже серйозна наукова штука. Вона абсолютна. Її 0 – це абсолютний нуль, теоретична точка, де будь-який рух частинок повністю припиняється.
І знаєте, що найцікавіше? Зв'язок між ними елементарний. Щоб перевести градуси Цельсія в кельвіни, треба просто додати 273. Тобто звичні нам 0 градусів за Цельсієм – це 273 кельвіни.
А ось це надзвичайно важливий момент, запам'ятайте. Розмір 1 градуса Цельсія точно такий самий, як і розмір 1 кельвіна. Це означає, що якщо температура зросла на 10 градусів Цельсія, то вона зросла і на 10 кельвінів. Різниця лише в точці відліку – у нулі.
Ну що ж, теорії достатньо. Давайте перевіримо, як усе це працює в реальному житті. От вам класичне питання, особливо актуальне влітку. Ми ж усі бачили термометри на сонці, які показують якісь шалені цифри. То де ж правильно його вішати, щоб дізнатися реальну температуру?
Відповідь однозначна – у тіні. А все тому, що в тіні термометр досягає теплової рівноваги з навколишнім повітрям і показує саме його температуру. А на сонці він поглинає сонячні промені, сам нагрівається і показує власну, значно вищу температуру, а не температуру повітря. Тому, якщо потрібні точні дані, завжди тільки тінь.
Гаразд. Ще одна задачка. Уявімо Антарктиду. Температура мінус 43 градуси. У нас є два термометри – ртутний і спиртовий. Який з них впорається з такими екстремальними умовами?
І знову фізика дає нам чітку відповідь. Ртуть замерзає при мінус 39 градусах Цельсія. Тобто при мінус 43 вона вже буде твердою і термометр просто перестане працювати. А от спирт замерзає при значно-значно нижчій температурі, близько мінус 114 градусів. Тому для антарктичних морозів він підходить ідеально.
І наостанок питання для роздумів. Ми знаємо, що температура – це рух, а абсолютний нуль – це повний спокій на рівні атомів. Вченим вдавалося наблизитись до цієї точки на якісь мільярдні частки градуса, але досягти її поки що неможливо. І це залишає нас із питанням, а що там, за межею абсолютного холоду? Які дивовижні властивості матерії можуть проявитися там, де для частинок зупиняється сам час?